29 січня Україна вшановує героїв Крут, молодих бійців, які у 1918 році ціною власного життя затримали наступ ворога. Незважаючи на нерівні сили, вони зупинили більшовиків і дали УНР шанс укласти Брестський мир, що закріпив міжнародне визнання української незалежності. Тоді бій тривав близько 10 годин. У ньому загинули до сотні українських захисників, серед яких 27 студентів, розстріляних у полоні. Їхній подвиг став символом боротьби за свободу, а місце бою під Крутами – одним із важливих місць національної пам'яті.
Бій під Крутами стає важливим символом становлення української державності під час Української революції. Держава, яка претендує на статус держави, вона повинна мати здатність захищатися. Ну, я вже казав, що, на превеликий жаль, от в вищому керівництві не було розуміння важливості військової складової для становлення державності. А зараз, ви знаєте, я б навіть привернув увагу до деяких паралелей сучасної російської української війни. До яких паралелей я привернув увагу? Розумієте, ми повинні в своїй державній політиці дуже чітко розуміти, що треба поєднувати патріотизм і героїзм певної частини населення з дуже ефективною державною політикою.